Давайте поговоримо про продукт. Тут, прямо зараз, у центрі кав'ярні, ми поговоримо про те, який же ж саме повинен бути ваш продукт для того, щоб його захотіли купити. Бо погодьтеся, який би не був дизайн, який би не був сервіс, якщо продукт, його якість, смак буде не пасувати вашим гостям, ви не зможете на ньому заробляти. Тому давайте проговоримо про основні принципи формування меню для закладу гастрономічного. Отже, воно повинно бути досить змістовним, не роздуте і не коротке, для того, щоб людина не загубилася, вибираючи страви з вашого величезного меню, але змогла знайти там позицію по душі, а не кілька тих позицій, які вам вигідно. Меню повинно бути еластичним. Це означає, що потрібно його змінювати від сезону до сезону, пристосовуватися до моди, до трендів, наприклад, вводити веганські якісь продукти, продукти для дітей, або, можливо, до вашого закладу приєдналася ще одна цільова група. Заїхав новий офіс, або відкрився центр для розвитку дітей, або відкрився ще один навчальний заклад. І ви тоді повинні бути дуже еластичними і пристосовувати меню безпосередньо для нової аудиторії. Також при формуванні меню потрібно вибрати, які будуть герої компанії. Це означає ті самі хедлайнери, бестселери, які будуть робити основний продаж. Також варто туди додати, продумати ті позиції, які вже знаходяться в топі у вашій території. Наприклад, дуже дивно буде виглядати італійський заклад у Польщі, якщо в ньому не буде капричіози або маргарити, тому що саме ці дві позиції у всіх топах доставки і по популярності у Польщі уже багато років. А також при формуванні меню надважлива історія для того, щоб на ньому реально можна було заробляти, це базуватися на грамотній системі заготовці і побудови технічних карт. Але про це далі. Зміна меню і частота змін. Дуже часто я отримую питання, як часто потрібно взагалі змінювати, робити якийсь апдейт позицій меню. І, звичайно, тут немає якоїсь більш правильнішої системи, ніж безпосередньо аналіз. Він поділяється на дві частини – це АБЦ-аналіз і аналіз безпосередньо позицій. Давайте проговоримо, як саме ви можете за допомогою звичайних таблиць проаналізувати і зрозуміти, чи потрібно вам якусь історію змінювати, додавати і так далі. Отже, дуже рекомендую завести певну табличку аналізу і там розписати ваші позиції згідно такого плану. Наприклад, ви обираєте якийсь продукт, це може бути салат, кава або канапка. І описуєте ціна одного салату без ПДВ, без вату, або ціна собівартості продуктів одного салату, однієї канапки у злотих. Вартість, наступний пункт, вартість страви на одну позицію у відсотках, прибуток на одну позицію у злотих, націнка на одну позицію у відсотках, популярність цієї страви, канапки або салату у даній групі меню, тобто безпосередньо в розрізі холодних закусок. Популярність цієї страви серед інших страв у відсотках, продаж цієї страви у штуках, продаж цієї страви у злотах, тобто виручка, вартість сировини для усіх складників цієї страви, вартість усіх проданих позицій, наприклад, всіх салатів або всіх канапок, і маржа, отримана з цих позицій у злотих. Це дозволить зробити правильні рішення і класно проаналізувати меню, зрозуміти, які позиції користуються популярністю, які ви просто робите закупки, і вони насправді не роблять вам жодної погоди, які потрібно замінити, які додати, а які згрупувати з іншими позиціями. Тут одразу ви зрозумієте, яких позицій потрібно виключити, або яких зробити більш маржинальними, або зробити більшу націнку. Звичайно, у цьому розділі не можу не сказати про АБЦ-аналіз ваших продуктів і ваших позицій в меню. У додатках до уроку ви знайдете приклад цієї таблички разом з формулами і зможете собі проаналізувати. Але хочу, щоб ви розуміли, що саме аналіз ось такий детальний і АБЦ-аналіз дають вам можливість оцінити раціонально ваше меню, зрозуміти, які позиції більш значущі, на яких ви більше заробляєте, а на яких ви просто витрачаєте.